Один ракетний, чотири авіаційних удари, а також шістнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Такою активністю ворожих військ відзначилась остання доба. Росіяни не полишають спроб наступати на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. А от на Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському Збройні сили змушують нападників оборонятися. Крім того, українська авіація завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, два склади боєприпасів та одинадцять районів зосередження живої сили окупантів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти продовжують тероризувати цивільних громадян, що проживають вздовж правого берега річки Дніпро. Обстрілів з реактивної та ствольної артилерії зазнали понад сорок населених пунктів. Зокрема, це Залізничне, Чарівне, Оріхів, Магдалинівка і Кам'янське Запорізької області та Херсон, Республіканець, Дніпровське, Янтарне, Білозерка і Станіслав на Херсонщині. Також ворог завдав авіаційного удару неподалік Кам'янського.